Всім привіт! Мене звати Галина Вінокурова, я психолог та гештальт-терапевт. І в цьому відео я хочу поділитися одним із секретів успіху, а саме як розвивати власну дисципліну та силу волі, які допоможуть вам бути ефективнішими та йти до своїх цілей швидше. Поїхали! Що ж таке самодисципліна? Це, по суті, ваша здатність контролювати свої дії, вчинки, виражені емоцій та почуттів, а також дотримуватися ваших планів. Коли ви навчитеся контролювати свою дисципліну, ви будете мотивованими та з більшою ймовірністю досягнете успіху. Тут слід згадати силу волі, тобто те, як ви залишаєтесь зосередженими на завданні, а також контролюєте свої імпульси. Наприклад, коли я сідаю писати сценарій до своїх відео, в мене можуть з'являтися думки. А не піти мені попити чаю, чи сходити в туалет, чи ой, мені хтось повідомлення написав. Я або ж буду контролювати ці імпульси, або ж буду їм слідувати. Таким чином, сила волі та дисципліна дуже тісно пов'язані, де сила волі – це фундамент для контролю, а дисципліна – це те, що його укріплює шляхом виконання послідовних дій. Тож, навіщо нам потрібна самодисципліна? Саме вона дає нам здатність йти вперед, минаючи всі імпульси, які хотіли б, щоб ми відхилилися від завдань. А саме тому вона допомагає досягати довгострокових цілей. З самодисципліною ви будете менше відволікатися і швидше йти вперед до своєї мети, використовуючи цілеспрямовані дії, наполегливість та рішучість. За допомогою самодисципліни зменшується тривожність. Адже коли ви контролюєте свої дії, рівень тривожності буде падати. Тобто наявність послідовного плану дій допоможе вам триматися в тонусі у негативних ситуаціях та дасть вам опору. Зміцнює фізичне здоров'я. Люди, які демонструють регулярну самодисципліну, краще протистоять шкідливим звичкам, а також можуть постійно виконувати фізичні вправи, які направлені на покращення власної форми. Станете витривалішими. Чим краще ви будете контролювати свої імпульси та потяг до спокус, які відволікатимуть вас від цілей, тим витривалішими ви будете. Станете щасливішими, адже ви будете досягати своїх цілей швидше, ефективніше та обов'язково будете отримувати задоволення від результату.
А тепер найцікавіше – як розвинути самодисципліну та укріпити силу волі для того, щоб досягати своїх цілей та успіху. Пропоную вам покроковий план для однієї цілі з моїм прикладом. Перше. Поставте собі маленьку ціль. Пропишіть її детально у теперішньому часі. Наприклад, я займаюся спортом кожен день та маю гарну спортивну фігуру. Помістіть цю ціль у місце, де ви зможете постійно її бачити. Друге. Пропишіть покроковий план ваших дій. Що вам потрібно для досягнення вашої цілі? Скільки часу це займе? Скільки разів на день, на тиждень? Впишіть цей план у ваш щоденний графік. Вертаючись до мого прикладу про спорт, на день я буду виділяти собі годину часу, де я пропишу розминку, силові вправи на певні групи м'язів, а також заминку для закінчення. Цю годину я буду вписувати в кожен свій робочий день. Пропишіть вашу мотивацію та результат. Ми всі щось робимо, бо за цим завжди стоїть якась мотивація. Навіщо вам це потрібно? Для чого вам ваша ціль? Також я пропоную розписати бажаний результат, і якщо можна, візуалізуйте його в уяві чи на картинці. Помістіть вашу мотивацію та результат біля цілі для натхнення. В моєму прикладі я розписала б мотивацію так. Я займатимусь спортом для того, щоб покращити своє здоров'я, тіло для танців, щоб подобатись собі та іншим. А результат я бачу як 55 кг, гнучке, струнке та підтягнуте тіло, як у Моніки Белуччі в її кращі роки. Визначте ваші спокуси та слабкості. Пропишіть речі, що вам заважають під час виконання вашого завдання, та приберіть їх. Або ж адаптуйте як краще для себе. Наприклад, для мене це бездумне скролення соціальних мереж у телефоні, а також занадто багато солодощів. Тому для себе я вирішую, що телефон я буду використовувати під час тренування лише для музики та для того, щоб дивитися вправи спортивні у застосунку. Щодо солодощів, я вирішую їх їсти лише вранці. Створіть собі заохочення. Самодисципліна передбачає вихід із зони комфорту, певне зусилля над собою, а також відкладену радість. Саме тому створюйте собі невеличкі заохочення між діями вашого плану, те, що вам подобається і не буде шкодити цілі.
А також не дуже часто, щоб не перебивати ваше зосередження. Наприклад, для мене це буде шматочок тортику на вихідних або ж перегляд улюбленого кінофільму. Заручіться підтримкою. Як додаткова мотивація може бути підтримка друзів, рідних або ж психотерапевта. Також є дуже популярні челенджі у соціальних мережах, де ви зобов'язані виконувати свою ціль до кінця і даєте обіцянку на своїх сторінках. Кілька ремарок. Для тренування самодисципліни та сили волі не беріться одразу за великі цілі. Починайте з маленької. Також не хапайтеся за все одразу. Я вивчу англійську, піду на спорт, поприбираю в хаті, почну щось нове. Ні. Почніть з однієї цілі, потім додавайте іншу, третю і так далі. Також, якщо у вас не вийшло з першого разу, ви зірвалися, не гнобіть себе, будь ласка. Так, в мене не вийшло, але я зможу, я в себе вірю. Я також вірю в вас. Покрокова повільна робота обов'язково приведе вас до успіху. На цьому все. Діліться своїми прикладами у коментарях. Бажаю вам успіху з вашими цілями та тренуванні самодисципліни сили волі. Ставте лайки, робіть репости, щоб більше людей побачили це відео. Та чекаю вас у наступних випусках. Па-па!